І було Господнє слово до Єгу, Хананієвого сина, про Башу, говорячи: Тому, що я підніс тебе з пороху, і настановив тебе володарем над моїм народом, Ізраїлем, а ти пішов Єровоамовою дорогою та водив у гріх народ мій, Ізраїля, щоб гнівити мене гріхами їх. То ось я вигублю по Баші та по домі його, зроблю твій дім, як дім Єровоама, Неватового сина. Померлого в Баші в місті заїдять пси, а померлого йому на полі поїсть птаство небесне. А решта діл Баші, і що він зробив був, і лицарськість його, ось вони написані в книзі хроніки Ізраїлевих царів. І спочив Баша зо своїми батьками, і був похований в Тірці, а замість нього зацарював син його Ела. І було слово Господнє через пророка Єгу, сина Хананієвого, до Баші та до дому його, а то через усе те зло, що коїв він у Господніх очах, щоб гнівити його чином своїх рук, щоб бути, як Єровоамів дім, що він побив його. 26-го року Аси, царя Юдиного, зацарював Ела, Башин син, над Ізраїлем у Тірці, на 2 роки. І змовився на нього його раб Зімрі, провідник половини колесниць. І коли він, п'яний, пив у домі Арци, що був над його домом у Тірці, то прийшов Зімрій й убив його, і вбив його в 27-му році Аси, царя Юдиного, та й зацарював замість нього. І сталося, як він зацарював та сів на його троні, то він вибив увесь Башин дім, не позоставив навіть того, що мочить на стіну, ані рідних його, ані друзів його. І вигубив Зімрі весь Башин дім, за словом Господа, що промовляв був до Баші через пророка Єгу. За всі гріхи Баші та гріхи Елі, його сина, що грішили самі, і що водили в гріх Ізраїля, щоб гнівити Господа, Бога Ізраїлевого, своїми гидотами. А решта діл Елі та все, що він робив, ось вони написані в книзі хроніки Ізраїлевих царів. У році 27 Аси, царя Юдиного, зацарював Зімрі в Тірці на 7 день, коли народ облягав филистимський Гібетон. І прочув народ, що облягав, таке, змовився Зімрі та й убив царя. І весь Ізраїль настановив царем над Ізраїлем Омрі, провідника війська, того дня в таборі. І піднялися Омрі та весь Ізраїль із ним із Гібетону, і облягли Тірцу. І сталося, як побачив Зімрі, що місто здобуте, то війшов до палацу царевого дому, та й спалив над собою царський дім огнем, і помер. За гріх свій, що грішив ним, щоб робити зло в Господніх очах, щоб ходити дорогою Єровоама та в гріху його, який він чинив, щоб водити в гріх Ізраїля. А решта діл Зімрі та змова його, що вчинив був, ось вони написані в книзі хроніки Ізраїлевих царів. Тоді Ізраїлів народ поділився по половині, половина народу була за Тівні, Гінатового сина, щоб настановити його царем, а половина за Омрі. Та був сильніший народ, що стояв за Омрі, від народу, що був за Тівні, Гінатового сина.
І помер Тівні, а зацарював Омрі. У році 31 Аси, царя Юдиного, над Ізраїлем зацарював на 12 літ Омрі. У Тірці царював він 6 років. І купив він від Шемера гору Шомерон за 2 таланти срібла, і забудував гору, і назвав ім'я міста, яке збудував, іменем пана тієї гори, Шомерон. І робив Омрі зло в Господніх очах, і чинив зло більше від усіх, хто був перед ним. І ходив він усією дорогою Єровоама, сина Неватового, та в гріхах його, якими водив у гріх Ізраїля, щоб гнівити Господа, Бога Ізраїля, гидотами своїми. А решта діл Омрі, що робив він, та лицарськість його, яку він чинив був, ото вони написані в книзі хроніки Ізраїлевих царів. І спочив Омрі з своїми батьками, і був похований у Самарії. А замість нього зацарював його син Ахав. Ахав, син Омрі, зацарював над Ізраїлем у році 38 Аси, царя Юдиного. І царював Ахав, син Омрі, над Ізраїлем у Самарії 22 роки. І робив Ахав, син Омрі, зло в Господніх очах більше від усіх, хто був перед ним. І було йому мало ходити в гріхах Єровоама, Неватового сина, і він узяв за жінку Єзавель, дочку Етбаала, сидонського царя. І він пішов, і служив Ваалові, і вклонявся йому. І він поставив жертівника для Ваала в Вааловому домі, якого збудував у Шомероні. І зробив Ахав Астарту. І Ахав далі чинив, щоб гнівити Господа, Бога Ізраїлевого, більше від усіх Ізраїлевих царів, що були перед ним. За його днів Хіїл з Бетелу відбудував Єрихона, на перворіднім своїм Авірамові він заклав його фундаменти, а на наймолодшим своїм Сегивові повставляв брами його, за словом Господа, що говорив через Ісуса, Навинового сина.